Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Одна з найважливіших зараз тем – це однозначно мобілізація. Однак, як тільки дійшла справа до прийняття відповідного справедливого законопроєкту, так зразу з двох сторін чиновники почали вставляти палки в колеса. Депутати разом вирішили активно попрацювати, але чомусь лише над одним законопроєктом, як показує практика, на шкоду країні. Справа в тому, що нардепи вирішили надати близько тисячі шістсот правок до мобілізаційного проєкту перед двома читаннями. Це автоматично гарантує те, що проголосувати його зможуть не раніше, ніж через декілька тижнів. Особливо відзначився в цьому плані Разумков та команда. Як з'ясувалося, з десяти рекордсменів поправчого спаму до цього законопроєкту сім нардепів з потужної спам-команди Разумкова. Причому сам Діма, звісно ж, там не фігурує, однак аби гарно кричати на всі сторони про свавілля та піаритися на вкрай важливій для державі темі, треба було якось викрутитися, і Разумков вирішив застропити законопроєкт через своїх поплічників. Та й не він один такий. У цих рядах чимало депутатів від інших опозиційних партій. Тільки затьмарені популізмом нардепи чомусь не подумали, що таке затягування буде грати на руку ворогові. Тим часом від важливих поправок чомусь вирішили позбутися. В останній момент від шуму чиновники вирішили виключити питання демобілізації з законопроєкту, як і мобілізацію частини силовиків та нардепів, хоча влада обіцяла, що ці пункти будуть включені. Двояка ситуація, чи не так? Зараз народ опинився в повному нерозумінні, як працюватиме один із найважливіших законопроєктів за часів повномасштабного вторгнення, адже нам обіцяли справедливість, а в результаті депутати піаряться, влада виключає демобілізацію, чи нуж на фронт не посилає, не кажучи вже про більш навчених, ніж звичайні цивільні поліцейські. Гармидер та й годі, і все це грає на руку Р Ф, тож пора вже оговтатися та прийняти адекватний законопроєкт, аби вивести країну із цього глухого кута. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.